Я хочу вам представити дану доповідь «Тромбоцитопенія в поєднанні з артеріальною гіпертензією у хворих акушерського та неакушерського профілю, ускладнення та особливості інтенсивної терапії». Ну, я хочу, ми так відповідаю за наш регіон, що у нас ця проблема є, і вже не один рік ця проблема є. Ми проаналізували ці хворих, і те, що от я сьогодні скажу, це у нас такий немаленький, невеликий опит, але воно є, і ми хочемо поділитися з ним. Що таке тромбоцитопенія? Тромбоцитопенія – це група захворювань, при яких кількість тромбоцитів нижче 150 при двократному вимірюванні. На даний момент існує три класи тяжкості тромбоцитопенії. Перший клас – це нижче рівень тромбоцитів нижче 50, другий 50-100 і третій, такий більш безпечний, 100-150 на 10 дев'ятої степені на літр. Між числом тромбоцитів і клінічною симптоматикою існує певна залежність. Якщо кількість тромбоцитів менше 30 і менше на 10 дев'ятої степені, то це високий ризик спонтанних крововиливів і дуже небезпечним є розвиток внутрічерепних крововиливів, особливо у пацієнток акушерського профілю, те, за що нас можуть дуже сильно наказувати. Ну, за даними літератури, від рівня артеріальної гіпертензії також залежить кількість ускладнень. От якщо артеріальний тиск більше 160 см ртутного стовпчика, то ризик кардіоваскулярних ускладнень збільшується в 4 рази, а якщо артеріальний тиск більше 200, то ризик збільшується в 10 разів. Тому таке тяжке поєднання критичне є дуже важливою проблемою, і я наголошую, особливо у такої категорії, як акушерський профіль. На сьогоднішній час, ну, ми не знайшли таких чітких даних кореляції щодо ризику виникнення кровотечі у хворих з тромбоцитопенією, поєднаної з артеріальною гіпертензією. Метою нашого дослідження було виявити фактори ризику геморагічних ускладнень та підвищити якість інтенсивної терапії у пацієнтів з тромбоцитопенією, поєднані з артеріальною гіпертензією. Ну, ми проаналізували 32 хворих. Контрольна група виділилась, це було 17 хворих, хворі з тромбоцитопенією першого класу, тобто нижче 50 на 10 дев'ятої степені без артеріальної гіпертензії. Це були хворі з ідіопатичною тромбоцитопенічною пурпурою без нормотоніки. І основна група – це 15 хворих з тромбоцитопенією першого класу, поєднані з артеріальною гіпертензією різного ступену. В основному це була гіпертензія другого та третього ступенів тяжкості. Із них, із цієї основної групи було 6 пацієнток з HELLP-синдромом, 4 пацієнти на лейкоз гострий і останні 5 пацієнтів – це хронічне захворювання нирок і тромбоцитопенічна пурпура. Ну, в хворих контрольної групи вони отримували лікування згідно протоколу по тромбоцитопенічній пурпурі. У половини хворих проводилась хірургічна втручання, спленектомія, і у хворих основної групи лікування складалося із антигіпертензивної терапії. Ну, тут на даному слайді показано, що використовувався там магнія сульфат, урапіділ, це для хворих акушерського особливого профілю, і гемостатична терапія, тромбоконцентрат і свіжезаморожена плазма, транексамова кислота. Я хочу ще наголосити на тому, що тромбоконцентрат ми використовували аферезного методу приготування, так як він більш такий дієвий є по нашому опиту, досвіду, в ньому більша кількість тромбоцитів на одиницю об'єму. Ну, методи дослідження представлені на слайді: загальний аналіз крові. В основному тут у нас ми досліджували кількість тромбоцитів, коагулограма, ЧТВ, МНО, стандартне дослідження, біохімічний аналіз крові і по показанням проводили комп'ютерну томографію головного мозку. Я відразу хочу сказати, що функціональну активність тромбоцитів, на жаль, ми не змогли оцінити, так як дана методика на даний час нам недоступна. По результатам частота геморагічних ускладнень в контрольній і основній групі. І так, в контрольній групі 17 хворих були легкі геморагічні ускладнення, це шкіряні прояви в виді петехіальної сипі, екхімози, і важких геморагічних ускладнень не було. А от в основній групі ви бачите 15 хворих, із них у 15 хворих були також шкіряні прояви геморагічного синдрому, це не тяжкі прояви. І бачите, 80%, це 12 хворих, це тяжкі геморагічні ускладнення. Ну, на даному слайду ви бачите розподіл цих тяжких геморагічних ускладнень у пацієнтів основної групи. І так, Пацієнти основної групи – це 7 хворих акушерського профілю. Із них було у двох хворих, це 20, практично 29% геморагічний інсульт, гемоторакс у одної хворої було 14%, легенева кровотеча 14%. І у хворих неакушерського профілю 8 хворих з тяжкою гіпертензією артеріальною, тяжкою тромбоцитопенією, 88 практично відсотків – це геморагічний інсульт, як тяжке ускладнення. Ну, тут бачите, що проводили аналіз. Щас я не туди, да. Ну, пацієнтки у нас дуже важливі такі з HELLP-синдрому, то що вчора була доповідь чудова нашого колеги. Слід зазначити, що із цих пацієнток акушерського профілю, їх 6 HELLP-синдромів було, у 50% було 3 геморагічних ускладнення тяжких, при цьому тромбоцитопенія була першого класу, мінімальна кількість тромбоцитів 33, максимальна 43. І артеріальна гіпертензія другого та третього ступенів тяжкості. На даному слайді ви бачите, добре, це пацієнтка з HELLP-синдромом, у якої були як легкі геморагічні ускладнення в віді шкіряних, бачите, петехії, екхімози, і тяжке ускладнення в вигляді тяжкого гемотораксу. Їй була проведена торакотомія ургентна і евакуйована така от кількість в згустках крові, і десь було приблизно 1 літра крові. Це хочу сказати, що ця хвора видужала, все добре закінчилося. Яких ми прийшли висновки? Факторами ризику важких геморагічних ускладнень у хворих акушерського та неакушерського профілю поєднанні з тромбоцитопенією першого класу і артеріальною гіпертензією другого, третього ступеню являються от дані фактори. Частота важких геморагічних ускладнень у хворих акушерського профілю складає практично 57% може складати, і у хворих неакушерського профілю 87% відповідно поєднання тромбоцитопенії першого класу та артеріальної гіпертензії другого, третього ступенів. Ми вважаємо, що обов'язковим компонентом інтенсивної терапії у хворих тромбоцитопенії першого класу поєднанні з такою гіпертензією є своєчасна та ефективна антигіпертензивна терапія і поєднання з гемостатичною терапією з обов'язковим включенням тромбоконцентрату. У нас було вже багато хворих, яких були ну, від 1 до 6 тромбоцитів, а вони були нормотониками, вони навіть самі розроджувались Були роди без кровотечі тяжкої і так далі. Тому ми повинні були розірвати це таке патологічне замкнутий круг, скоригувавши цю тяжку гіпертензію і якомога раніше провести компонентну терапію тромбоконцентратом. І у пацієнток з HELLP-синдромом один із пунктів лікування – це є своєчасне розродження шляхом кесаревого розтину. І у нас є два вже от за 2 роки випадки HELLP-синдрому з тромбоцитами кількість 80 на 10 дев'яту степень, де кесарів розтин проводився під спінальною анестезією без ускладнень геморагічних, тяжких, без субарахноїдального крововиливу чи епідуральної гематоми. Дякую за увагу.